Всім привіт! Сьогодні будемо ремонтувати тестер мій. От я дивлюсь. Трошки він залився. Залився, от видно п'ятна на екрані. Я відразу достав батарейки. Ну, як відразу, десь через годину, коли побачив, коли він залився. І він перестав вмикатись. Ледь-ледь почав світити дисплей. І, напевне, вже він, як кажуть, віджив трошки своє. Так. Болтика сюди поставимо. Ось видно сліди намокання, не знаю, що видно на кришці. Тут поблискують. От видно. Так само ось тут сліди мокроти. Так, зараз ми розберемо його. Подивимося, що там з ним. До речі, він в мене вже був трошки, можна сказати, вбитий. Я замовив собі іншого, вже нового тестера. Цей почав погано працювати, погано перемикались функції. І вирішив собі замовити нового. І тут, поки їхав новий з Китаю, старий тестер, можна сказати, втопився. Віз я його в рюкзаку і пролилось з пляшки пиво розливне. Залило тестера, коли я приїхав, я побачив, що він не вмикається. І ось так, ось такий от дисплей мокрий. Все інше. Ну, видно, що він вже побачив життя. От видно тут сліди жидкості. Тут ніби не особо залито. Ця клема в мене зірвана. Я не міряв тільки великий ампераж, ну але як є. От ще видно ось тут. І тут видно так само. Зараз ми його розберемо, попробуємо відчистити. Підпаяємо клему і подивимося, чи він відновив свою роботу. Але якщо він вже й вийшов з ладу, то можливо і добре. Буду користуватись іншим новим.
А, тут ще застібки. Навіть залишився певний запах. Так, от видно, теж мокре. Видно на дисплеї. Дисплей я зараз гляну, як можна буде від'єднати, щоб прочистити. Ага, дисплей ось так від'єднується. Резиночка. Резиночка теж ніби промокла. Зараз подивимося тут. Так, секунду, візьму пінцет. Чи, напевно, краще скальпель. Ну, шкода, звичайно, що він вийшов з ладу, ще міг би пригодитись, але вже як є. Ну, ось тут видно сліди рідини. Точніше, пива. Підмочив, як кажуть, репутацію я цьому тестеру. Так, є ще від скла ось така серветка. Так. Тут трішки в спиртику я намочив тряпочку. Заодно побачимо, яка якість, <laughs> чи виживає тестер після пива. Так, зараз ми ще тут протремо.
Зараз навіть окислення якесь пішло маленьке. Ну, але це нічого страшного. Так, трошки збив резинку. Ну, до речі, тут теж в пиві. Так, збираємо. Ще розкажу, чому немає тут запобіжника. Тому що було таке коротесеньке замикання. І в мене він вистрілив. Я його так і не ставив. Ну, це таке. Так, зараз ми... Ніби екран чистіший став. Попробуємо поставити дві батарейки і подивитися, чи він хоча б запускається. Так, тут у нас ніби нічого не попало. На клавішах є трошки, а ще на склі. На пластиковому склі ще є рідина, але ми її зараз вичистимо. Так. Зараз ми зберемо.
Ніби критичного попадання влаги немає. Зараз побачимо, що тільки з екраном, чи він буде повноцінно працювати, чи ні. А так, ніби критичного нічого немає. Тут ще, до речі, бачу, якась кнопка є SV Range, SV3 Range, ще якийсь перемикач діапазону вирівнювань чи що. Ну, це щось інженерне, тому що воно недоступне в тестері. Так, і зараз ще потрібно буде підпаяти ось цей роз'ємчик. Зараз я візьму паяльника свого. До речі, підставка, яку я замовляв, досить непогана. Так, але ми зараз глянемо, що у нас з показниками. О, засвітився. Ну, правда, щось він так гуляє. Ну. Екран працює, екран повністю не світився, можна сказати. Були якимись пігменти п'ятнами. Він не працював. Так. Навіть не потрібно припой, тому що тут був. Можна ще, до речі, капельку покласти для кращого контакту. Так, зараз ми зберемо його повністю. До речі, тут можна теж це я теж щось там робив, скривав, воно відломилось. Не знав, як розбирається. Це вже було дуже давно.
Але скажу так, ще непогано для таких. Так, 4 гвинта. І один малесенький для кріплення відсіку батарей. Так. Ну, ось такий Richmeters 102. Живучий тестер. Вижив, як кажуть, розлите пиво. Я просто їхав на дачу і там мав дещо заміряти. І так кинув його в рюкзак, плюс взяв пивка собі в дорогу. І ось так вийшло. Так, це ми пофіксували. Значить, ще буде жити трохи тестер. Ой. А, ось тут ще от видно дуже сильно як залите кришечка батарейного відсіку. Тут також. Ну, я вже, якщо чесно, думав, що йому прийшов останній день цьому тестеру, але як бачите, він працює. Так, відкладу всі непотрібні речі в сторону. І зараз ми перевіримо роботоспроможність. До речі, заодно продемонструю вам тестер, який я замовив. Це Aneng 613 з таким ось великим дисплеєм, з підставочкою, щоб зручно можна було робити заміри, і з автофункціоналом. Тобто, наприклад, зараз от видно, режим включається прозвонки. Коли перемикаю, просто нічого, тобто не змінюю, хочу заміряти напругу на батареї. Відображається там 3,023, а от 4,154. Невірно, десь контакт поганий був, або він ще не поміряв. От 454 і видно напис DC авто.
Так, зараз перекинемо клеми. До речі, заодно і подивимося по показаннях, як вони виміряють. Ось. Так, 454. Hold – це зафіксувати значення. І зараз переключимо клеми на ось цей мультиметр. От він засвітився. До речі, чи підсвітка працює? Ось підсвітка не працює. Я ж думав, що щось там мало вийти з ладу. Так, зараз. 436 показує. А Aneng показує 453. Досить цікаві показники, але тут щось бачу трошки бігає значення. 437. Добре, тепер попробуємо літій-ферум полімерну. 3318. Зафіксуємо. І зараз перевіримо, що показує Aneng. До речі, щупи це від Richmeters. Показує 3332. Ну так, плаваючі показники, ну це вже таке. Так, вимикаю цей тестер. Тут чим зручно, що ще відображається місяць, дата, години, температура і вологість. Температура і вологість приблизно показують вірно. Тобто 25, 26, ну тут вологість 83, 78, це вони були в різних місцях. Ось такого плану. <clears throat> Так, зараз ми ще перевіримо, чи працює режим прозвонки. Так, це режим виміру опіру. Ну, щось. Напевно, він все-таки Не повністю функціонує, але, <laughs> як кажуть, стоп, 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 стоп. Що, знову зірваний контакт? Можливо. Напевне, я підпаяв погано і зірвав контакт. Тому що бачу. А, я ж нічого не вимірюю, вибачаюсь. 3318. Ось опір 4,1 показує. Ну, він так деколи режим прозвонки працює. Деколи в мене цей тестер так і працював, що включаєш, функція не працює. Потім переключаєш, вона ніби знову запрацювала. Ну, такий ось тестер. Вже він своє віджив, але ще якісь заміри може робити. Так, тут вмикається натисненням on-off. І ось так ось. Ну, взагалі в мене тестерів декілька штук. Ще є самі простенькі DT830. От такого плану. Ну, але, як кажуть, їх ніколи мало не буває. Ну що ж, дякую всім за увагу. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, а в наступному відео буде огляд відправлення з цим тестером. І плюс ще інші товари, які можна замовити на AliExpress. Купував я його в районі 400 гривень. Там на відео я вже розміщу посилання на цей тестер і якби вкажу всю інформацію. Так що чекаю вас на переглядах нових відео.